Доброго вечора. Генеральний штаб Збройних сил України цілком імовірно найближчим часом отримає нового очільника. Принаймні, деякі засоби масової інформації повідомили про те, що нинішній керівник Генерального штабу, генерал Григорій Педченко, написав відповідний рапорт, який був скерований в адміністрацію президента, і він належним чином там зареєстрований. Пізніше ж сам Педченко підтвердив цю інформацію, але підтвердив частково. Він сказав, що справді має намір піти з Генерального штабу, але сказав, що жодного рапорту ще не писав, сподівається на зустріч з Верховним головнокомандуючим, яким, як відомо, на сьогодні є Віктор Янукович, і сподівається, що протягом розмови вони дійдуть згоди, і далі він зможе вже конкретніше, детальніше говорити про свої найближчі плани. В перекладі з, загально, з військової на загальнолюдську мову це означає наступне. Пан Педченко не стільки збирається йти з Генерального штабу, скільки збирається привернути увагу свого керівника, найвищого керівника, до якихось проблем, які в нього виникли. Ну, наразі достеменно невідомо, що це за проблема, але певні здогадки існують. Судячи з усього, Педченко буде першою, можливо, найбільшою жертвою так званої зачистки менеджменту, який збирається проводити щойно призначений новий керівник військового відомства Дмитро Саламатін. Пан Саламатін, а коли його характеризують його спільники з партії регіонів, він має репутацію жорсткого менеджера. Ну, жорсткий – це правда, він відомий боєць, учасник кількох бійок. Стосовно його менеджерства, тут є певні питання. Ну, принаймні люди, які знайомі з військовою сферою, з сферою військово-промислового комплексу, казали, що після того, як пан Саламатін очолив Укрспецекспорт, а пізніше, після реструктуризації виконавчої влади Укроборонпром, то плутанина в структурах, які опікуються зброярськими оборудками державними, вона тільки збільшилася. І деякі кадрові призначення пана Саламатіна, ну, м'яко кажучи, викликали подив. Ну і найкращою характеристикою є фактичний зрив так званого іракського контракту. Нагадаю, що дві тисячі дев'ятого року Україна отримала шикарний подарунок від Сполучених Штатів Америки, який пролобіювали контракт. Україна мала поставити в Ірак чотириста двадцять бетерів на загальну суму два і чотири мільярди доларів. І постійно зривала терміни поставок. Нагадаю, що влітку минулого року Ірак заявив про те, що має намір оштрафувати Україну на три мільйони доларів за те, що вона не виконує умови контракту. Буквально днями з'явилася заява керівника Держфінінспекції, колишнього КРУ, пана Андрієва, який заявив, що Україна фактично втратила іракський контракт через те, що гроші, які призначалися на модернізацію бетерів за натівськими стандартами, фактично були вкрадені. Вони перейшли на рахунки в комерційних структурах і фактично зникли. Це характеристика пана Саламатіна як менеджера, і цей менеджер нині збирається реформувати Міністерство оборони. Днями, як стверджують наші джерела, пан Саламатін озвучив свою мету. Він сказав, що армія має бути скорочена, в ній мають залишитися краще, а ті, хто залишиться, мають отримувати відповідне, відповідні гроші, відповідну заробітну платню, бо нині вона є просто непристойною. І послався на те, що це завдання президента. До речі, Віктор Янукович свого часу неодноразово говорив про необхідність збільшити фінансування армії. Він говорив це в якості кандидата в президента, але Щойно прийшовши на посаду президента, скоротив військовий бюджет і до того мізерний більш ніж на два мільярди. Далі більше, коли дві тисячі одинадцятого року Збройні сили просили двадцять два мільярди, пан Янукович спромігся виділити їм тринадцять з копійками. І Петченко, до речі, згаданий нами вище, був одним з небагатьох людей, одним з небагатьох представників Збройних сил, який виступив про цього, проти цього. Він виступив це не дуже агресивно, доволі стримано, але він подав свій голос, на відміну від міністра оборони колишнього Єжеля. Це взагалі була дивна людина. Мій колега Валентин Бадрак дуже стисло і дуже влучно сказав, що міністр оборони займався армією факультативно. Єжель увійде в історію України як єдиний міністр оборони, який жодного разу не поставив питання про закупівлю Україною нової, нових, нових озброєнь та нової зброї. Українська армія фактично вже бракує. І цифри це підтверджують. Ну, приміром, коли обговорювався бюджет на дві тисячі дванадцятий рік, на Збройні сили, взагалі на оборону, було передбачено сімнадцять і чотири десятих мільярди гривень. Кузьмук, до речі, член партії регіонів, депутат від партії регіонів, колишній міністр оборони, заявив про те, що це мізер, цього армії не вистачить. До його слів прислухались і скоротили бюджет на мільярд. Більше того, з цих шістнадцяти і чотирьох десятих мільярдів лише чотирнадцять так звані захищені, тобто передбачено окремим рядком в бюджеті. Решта йде за так званими спеціальними фондами і ніколи до армії не доходить. Це ствердження того ж самого Кузьмука. Далі ще цікавіше. Віктор Янукович, знову ж таки, в якості кандидата в президенти неодноразово говорив про те, що необхідно збільшувати заробітну платню в українських збройних силах, і що Україна не має права відрізнятися за цим показником від сусідніх держав. Ну, краще б він цього не говорив, тому що в регіоні, це за даними Центру досліджень армії, конверсії та роззброєнь, так от в регіоні менше, ніж в Україні, офіцери та солдати отримують тільки у Молдові. Ну, приміром, у Казахстані двісті п'ятдесят — триста доларів – це заробітна платня рядового. В Україні це заробітна платня офіцера. Маленька Латвія, яка має менше шести тисяч військових у своїх збройних силах, там а, офіцер, його заробітна платня починається з тисячі євро. Заробітна платня рядового від семисот євро. Ми про такі цифри можемо тільки мріяти. Україна відстає за всіма показниками. Є кричущі цифри, вони надруковані в останньому числі газети «Дзеркало тижня Україна», їх оприлюднив мій колега Валентин Бадрак. Так от, на дві тисячі дев'ятий рік в Україні було двісті бойових, бойових літаків. З них ті, що могли піднятися у повітря, було лише сто дванадцять. Сьогодні бойових літаків сто. З них боєздатним є вісімнадцять. вісімдесят бойових гелікоптерів в Україні. Здатних піднятися у повітря вісімнадцять. Українська армія потребує реформ, але наразі невідомо, хто ці реформи буде писати.
Воєнна доктрина, яку ухвалили на Кабінеті міністрів і ухвалили у Верховній Раді, так і не підписана президентом. Вона ухвалена ще у квітні і досі не прийнята. Янукович заявив про те, що найближчим часом вона з'явиться. Це було сказано восени, але коли це з'явиться, невідомо. Невідомо, хто буде розробляти реформу українських збройних сил. Називаються різні цифри скорочень. На сьогодні українські збройні сили – це сто вісімдесят тисяч людей. Саламатін говорив про цифру в сто тисяч, ну, за, за деякими джерелами. Єжель говорив про те, що армію потрібно скоротити до ста тридцяти. Добре. Але під що? Під кого? Під які озброєння? Під які небезпеки? Все це абсолютно незрозуміло, тому що насправді наша, наші військові і наші збройні сили далеко відстали не тільки від розвинених країн, а навіть від тих країн, які були гірше за потенціалом, ніж Україна ще кілька років тому. Тому що сьогодні Україна, це за даними фахівців, якщо вона щойно почне, от буквально просто сьогодні, опікуватися проблемами Збройних сил і витратить на те, на це, ну, хоча б кілька мільярдів доларів, їй знадобиться десять років, аби, аби просто скоротити цю відстань. Але на сьогодні цим займатися ніхто не буде. Цим мала б займатися Рада національної безпеки. Але у мене величезний сумнів, що пані Богатирьова чи її заступник Медведько, колишній прокурор та колишній міністр охорони здоров'я, були в змозі розробити стратегію реформування українських збройних сил. І Андрій Петрович Клюєв, усій повазі до його величезних різноманітних здібностей, також навряд чи є знаним фахівцем у цих питаннях. І пан Саламатін теж, він сприймає Збройні сили не як важливий елемент а, національної безпеки, а цілком очевидно, це говорять абсолютно всі, він сприймає це як величезну бізнес-ділянку, де багато що можна продати, поділити. Це, до речі, робив і Єжель. Єдина проблема полягала в тому, що Єжель був безмежно далекий від родини Януковича, йому надавали, ну, скажімо так, освоювати деякі об'єкти, так як це може зробити пан Саламатін, який близький до родини Януковича. А реформа в армії ніхто опікуватись не буде. Януковича завдання цілком зрозуміле. Він хоче зробити так, щоб а, люди, які є а, військовими, були його потенційними виборами на найближчих виборах. Але проблема полягає в тому, що скорочення армії не вирішить питання, тому що під час скорочення Збройних сил необхідно виплатити заробітну платню, надати квартиру тим, хто стоїть на квартирній черзі. А з яких грошей це давати, наразі нікому не відомо. І насправді так випадає, що найближчим часом українська, українські збройні сили, які були довгий час болотом, перетворяться на ще один очаг занепокоєння, на ще одну болючу тему, тому що Саламатін з його молодими агресивними менеджерами буде, судячи з усього, діяти дуже жорстко і рішуче, і це означає, що армія тих, хто буде голосувати проти Януковича, має збільшитися, а не зменшитися. Тому що навряд чи ті, кому сьогодні обіцяють тисячу доларів у вигляді заробітної платні, її отримують, а ті, кого звільнять, навряд чи знайдуть роботу. Якщо це є реформуванням, то поясніть мені, що тоді Дірібан, даруйте на цьому слові. Збройні сили України – це була структура, яка, в принципі, просто просилася як ділянка, як об'єкт для показових реформ. І, судячи з усього, вона першою і помре від ненормального реформування, який запланований сьогодні Верховним головнокомандувачем та його емоційними жорсткими менеджерами. Я з вами прощаюся, дякую за увагу. Наступного тижня з вами буде Віталій Портніков. Побачимось та почуємось. Нехай щастить.
Лише.